Що ти такі маленькі?
Мама.
А.
Дівчата, всім привіт! Я всіх рада вітати у новому влозі. І в попередньому я все, що хотіла вам дорозповісти, не дорозповіла, тому що діти не дали. Зараз нарешті донька пішла гуляти десь зі своїми друзями. Син пішов з татом фільма дивитися якогось там, о, Сонік, щось таке.
Коротше, третій вечір підряд вони дивляться кіно. Я таке не люблю, я займаюся своїми справами, своїм хобі і присвячую час, скажімо так, тому, що люблю я. Тому дорозповідаю. За доньку я так вам вкратце, скажімо так, розповіла, не розповіла за Ілюшу. Ілюша вже у нас сьогодні перше червня, і він вже, в принципі, можна вважати, що на канікулах. Вони то мають навчатися до шостого червня, але так як він уже все поздавав, нам лише я завтра, завтра понеділок, я сама піду, віднесу його підручники, тому що я їх підготувала. Він мав їх здати в четвер, але в четвер ми їх не здали. В п'ятницю він не пішов в школу, тому що почав підбухикувати. У них в школі зараз ходить вітрянка. Ну, вітрянки ми не боїмося, тому що вітрянкою ми перехворіли, але плюс там ще якийсь грип новий у них і півкласу перехворіло. Коротше, я не хочу, я не хочу цих болячок, і зараз він хоч трошки підбухикує, я там йому мікстуру даю, таке двічі ми зробили інгаляцію, але ні в що серйозне, дякувати Богу, це не переросло, тому не хочу йти відправляти його в школу і, скажімо так, загострювати ситуацію. Тому позвонила вчительці, все ми поздавали, все у нас закрито рік повністю, вона нічого проти не має, що він залишиться цей тиждень вдома. У них шостого числа також лінійка, але я її попередила, що ми не можемо бути присутні на цій лінійці останнього дзвоника, тому що йдемо до доньки, ну так як у неї все ж таки випускний клас, і тим більше вона ще там буде ведучою, я не можу туди не піти. Не знаю, як чоловік, чи він піде, чи не піде, все ж таки це п'ятниця і в нас робочий день. Я то зможу пізніше на роботу, наприклад, приїхати, а йому так як ну, набагато далі їхати, ніж мені, то він е, на останньому дзвонику навряд чи буде. Єдине, де він буде, це у неї на випускному. Випускний буде тринадцятого числа, тобто не в цю п'ятницю, що буде, а наступного. То там, звісно, вже буде присутня вся сім'я, тому що це, ну, скажімо так, серйозний крок <laughs> у житті нашої дитини. Вона закінчує школу і вже йде, крокує потроху у доросле життя. Тому на випускному, звісно, ми будемо, тим більше, наскільки ми знаємо, що на випускному вона буде танцювати з татом, ну, не вальс, мабуть, а якийсь там повільний танець. Взагалі це для мене дивно. Я знаю, що на весіллі донька з татом там танцює, але щоб на випускному, то не знаю. Але все ж таки, про всяк випадок, ще не підтверджена ця інформація стовідсотково, але вони репетірували, <laughs> декілька разів танцювали. Ну, як вам сказати, танцювали? Товклися там по колу. Ну нічого, що буде, то буде. Я все одно буду плакати, щоб там не було. <laughs> Як би там воно не було. Тому закінчив Ілюша навчальний рік у нас добре, у нього здебільшого або високий рівень, або достатній рівень. Здається, з одного предмету у нього тільки середній рівень. В принципі, це нормально. Якщо по оцінкам дивитися, то це п'ять, здебільшого чотири, і я так розумію, що одна трійка. Ну, це не страшно, тому що, ну, вчителька мені, вірніше, я вчительці позвонила, попитала, вона сказала, що після шостого числа вона дасть йому табеля його, і я все зможу подивитися. Каже, рік ми проходили в школу, попою стільця попротирали, і в останні дні, каже, так піднімав руку, що аж хекав. Каже, я не завжди його визивала, тому що розумію, що якщо він так проситься, то значить він знає. Я, в принципі, викликала тих дітей, які не, ну, сиділи тихіше води, нижче трави. Тому вона каже, на моє здивування і на Ілюшине здивування, і вже на моє здивування, то рік ми закрили добре, тому що, ну, багато прохворіли, багато через ці тривоги він не ходив, плюс те, що у нього вийшла в цьому році зміна вчителя, зміна класу, і трошки він розгубився, тому що перший клас у першої вчительки, то він досить добре навчався, і вона казала, що він може, в принципі, бути в другому класі і відмінником. Можливо, б у неї він і був відмінником, тому що він у неї був любімчиком. У цієї вчительки вже, ну, немає такої, як любімчики. Але, в принципі, мені оце ці відзнаки, там якісь е, грамоти, це для мене не важливо. Важливо знання і важливо, щоб дитині було цікаво навчатися. І так само і далі, і по, і по вступу, там, і по роботі, все головне, щоб було цікаво. І щоб воно в задоволення було, а не так, що просто треба. Тому ех, доходить до кінця моя шкільна епопея. Я, чесно кажучи, я вже так втомилася. Свою школу закінчила, середнього брата допомагала йому навчатися, меншому брату допомагала навчатися. З Веронікою з першого по четвертий клас взагалі я в тій школі жила, я з нею вчилася. Тепер так само з Ілюшею. З п'ятого класу Вероніка більш-менш так за розум взялася, вже сама навчалася, але все одно я допомагала, все одно я по тим, як квочка, як мені казала мама фанатічка, бігала по тим вчителям, домовлялася, ну тому що мені хотілося, щоб дитині було трош-, трішечки легше. Не знаю, чи це помилка, чи це не помилка. Ну, в подальшому житті то я побачу. Е, в принципі, потрібно, щоб дитина і сама вміла вирішувати свої проблеми. Але мені хочеться, допоки я є в її житті, допоки я можу, хочеться їй допомогти. Так само і сину, так само і за ним я бігаю, і за тою вчителькою бігаю, бігаю, бігала і буду бігати, хто б мені що не казав. Я хочу облегшити життя своїм дітям. Тому якось отак от я задоволена, я щаслива, втомлена. А, і, в принципі, ми майже вже готові до літніх канікул. Єдине, що ще шістнадцятого числа в мене донька їде на три дні в Карпати. Замість випускного, замість звичного це цього кафе, де батьки напиваються, а діти сидять просто і, ну, таке. Таке, щось таке. У мене був такий випускний, просто я пам'ятаю єдине, що були п'яні батьки, е, і ми сиділи. А потім нам стало скучненько і обідненько, ми стирили у них бутилку шампанського, втекли за кафе і, нап-, і понапивалися, <laughs> що нам там потрібно було, але це був одинадцятий клас. Е, після дев'ятого то вирішили, що кафе не буде, просто от, е, випускний проведемо. Потім е, це буде п'ятниця тринадцяте, вони Субота-неділя дома, і в неділю в ніч, або в понеділок в ніч, вже це вчитель точно нам скаже, вони виїжджають на три доби в Карпати. Ну, потім повертається, вже декілька днів у неї після Карпат ще відпочинку, і з двадцять п'ятого числа ми вже йдемо в коледж, тому що я вже і там з усіма договорилася, плюс у мене є знайомі, є зв'язки, у мене брат там навчається, молодший мій, йому вісімнадцять років, ось сюди було в березні, він навчається на третьому курсі в цьому самому коледжі. Я його там поцікавилася, все дізналася, потім знайома моя, дуже хороша знайома, вона там куратор, ми з нею зустрілися, поговорили, вона сказала, що і як робити, і племінник мій і моя донька, вони обидва випускники, обидва вони будуть вступати. Єдине, що племінник іде на програмне забезпечення, вона йде на маркетинг-менеджмент. Тому після двадцять п'ятого червня нам потрібно піти зробити електронний кабінет вступника, і, здається, після п'ятнадцятого липня у них будуть вступні екзамени. ен ем ен те, звісно, після дев'ятого класу вони не здаються, просто будуть вступні екзамени і все. Математика, українська мова і історія України. І все. Ну і далі вже, що нам там, як там нам скажуть, коли, що і як, з якого числа в неї починається навчання, але я думаю, з вересня місяця, як і у всіх. І все, і починаємо наше нове студентське життя. Е, щось мені так підказує моя інтуїція, що бігала я в школу, буду бігати і туди. Але мені це в задоволення. Мені подобається допомагати своїм дітям. Я думаю, е, ті, хто розділяють, <laughs> скажімо так, зі мною цю думку, ті мене підтримають. Тому, допоки є така можливість, допоки дозволяє здоров'я і ситуація, потрібно підтримувати своїх дітей. У мене в моєму житті підтримки від моїх батьків не було. Мене підтримував тільки мій хребет і моя бабуся. І, в принципі, все. Тому е, я цього всього не відчувала, і мені хочеться по максимуму це все дати моїм дітям, щоб не було якогось, скажімо так, комплексу недостатньої уваги від батьків. Тому ми з чоловіком досить активно приймаємо участь в їхньому житті. Але не занадто. Ми не ліземо туди, куди нам не потрібно лізти. І за це, в принципі, ось донька каже, що вона нам вдячна. Ми тримаємо наші відносини на довірі і на дружніх стосунках. У нас немає е, бити дітей, там верещати на дітей, карати якось там, ну я не знаю. Ну максимум там я можу один день її не відпустити гуляти, тому що вона щось там, десь щось мені не сподобалось. Там не прибрала в квартирі, все, я обідалась на неї, тому що я прийшла з роботи втомлена і беруся за віника, а вона там цілий день пролежала. І тоді я вже можу на неї там образитися, і ввечері, коли вона скаже, можна я піду погуляю, я скажу ні. І піду гордо в комнату. І, в принципі, вона розуміє, але при цьому це немає якихось криків, істерик і тому подібного. Ну, там наступний день вже іди, іди роби, що хочеш, бо у мами кізяк від одного місця відскочив. Тому Якось отак от виховання у нас е, в дружньому <laughs> колективі. Ось так. Але, але допоки що, е, що мені подобається в цьому, що дитина нам довіряє. Вона нам абсолютно довіряє, вона не ховається, вона там розповідає мені, де вони були, що вони робили. Вона мені постійно скидує відео в Телеграм. Ми там ідемо, ми там ідемо, ми те робимо, ми те робимо. Я знаю повністю всіх її друзів, вони і на роботі зі мною ходять, постійно здороваються, і попід домом вони тут зі мною здороваються. Я їх всіх знаю, тому і дівчата є там, і хлопці є там, і з братом з моїм вона досить часто пересікається в компанії, і з племінником так само вони пересікаються в одній компанії, тому я за це спокійна. І взагалі, ну, потрібно довіряти своїм дітям, тому що якщо занадто сильно бути жорсткими, скажімо так, у вихованні і пресувати, то може бути таке, що рано чи пізно дитина, як тільки відчує хоч трішки свободи, скажімо так, пташка із клітки вирветься, і може бути все набагато-набагато гірше і плачевніше. Тому моя точка зору в плані виховання ось така. По максимуму допомагати, але не лізти туди, куди не влазить мій ніс. І все. І головне – дружити. <laughs> Дружба спасе цей світ. Ось так. В принципі, це все те, що я хотіла вам сказати. Всім дякую за перегляд, гарного дня. Ну і далі зустрінемося у влозі. Що я буду в ньому знімати, я ще не знаю, але щось буду.
Ти йдеш там? Давай, докушай печеньку.
На вечерю у нас сьогодні смажена картопелька. Смажиться ще досі, ще не готова. Тут у нас салатик, капуста, помідорчик, листя салату, спеція спеціальна для салату, олійка і е, лимонний сік, сіль. Все. Ось така у нас вечеря. Ну а на обід у нас був зелений борщик. Ось тут все, що залишилося. Смачний, всі з задоволенням поїли. Ось таке у нас сьогодні меню. Завтра на роботу. І завтра вже буду знову щось готувати і хочу спекти шоколадні булочки. Будемо пекти з Ілюшею, коли приїду з роботи. Ой, дівчата, що я вам скажу? Ну, як у нас так вийшло? З'явився у нас новий житель вдома. Е, чисто випадково поїхали собаку годувати, там потрібно було дещо прибрати. І тут таке діло із сарая, із сарая нашого виходить манесеньке, отакесеньке кисенятко, мявкає, проситься. Ну, ми його взяли, я поїхала швиденько, купила йому молочка, ми його попоїли молочком. Е, більше кошенят там не було. Чекали, чекали ми, допоки прийде мама. Мама так і не прийшла. Години за три жодного разу. Не знаю, де та мама, мачуха. <laughs> Тому вирішили ми його забрати, тому що шкода. Шкода, що може воно померти, якщо мама покинула це кошеня. Зараз живе у нас. Спочатку привезли додому, Мартін такий трішки насторожено його прийняв, але потім, в принципі, обнюхав його, облюбував і все. І тепер у них дружба. Він його вилизує, він його веде постійно до своєї миски, вони там граються, тільки кошеня починає м'явкати, Мартін одразу біжить до нього. Е, навіть його виховує, коли кошеня лізе не туди, куди потрібно, то Мартін так підходить, злегка його бере за гривку і нібито придавлює до землі. Як ми почитали в інтернеті, якщо кіт не ричить, не шипить на нього, а саме так придавлює, то це він показує, що я хазяїн, і ти повинен слухатися мене, і, типу, навчає його. Тому для нас це дуже дивно, що Мартін його так спри... ну, прийняв, це дитя своє подкидиша. Тому зараз нормально вони дружать. І сьогодні зранку також я прокинулась, кошеня попоїла, Мартіна покормила, і вони знову гуськом друг за другом постійно ходили. Тому, не знаю, побачимо. Трішки він поживе у нас, бо він сам ще поганувато їсть. Е- зі шприца я його годую молочком. Трішки він побуде у нас, а далі побачимо, можливо, його заберуть свекор зі свекрухою до себе. Але Ілюша так прикипівся, що каже, не віддам. А я, в принципі, не сильно то й хочу, щоб у мене було два кота в хаті, тому що це шерсть. Шерсть мені від Мартіна шерсті вистачає, а тут двоє, то це я взагалі не буду ту швабру і віника із рук випускати. Тому побачимо, побачимо, як воно буде. Якщо все ж таки Мартін дуже сильно з ним здружиться, і вони звикнуть один до одного, то, звісно, тоді залишимо, тому що Мартіну скучненько, мишок вдома немає, є тільки інколи зальотна муха, І він за нею може скакати ото півдня. А тут у нього з'явився дружбан, і вони так гарненько-гарненько разом товаришують. Тому побачимо, як воно буде далі. Ну, поки що у нас ось таке чергове поповнення в родині. Чомусь <laughs> ці всі животні якось прямо йдуть до нас постійно. Не знаю, не знаю, з чим це пов'язано. Може, ми хороші люди, а може, просто так виходить. Тому отак от, такі у нас новини. Дівчата, і знову наше меню. Тут у мене гороховий суп на копчених крильцях. Аромат неймовірний просто. Дуже люблю взагалі-то гороховий суп з копченими реберцями, але реберець не було, було тільки крильця. Але нічого страшного, і так дуже смачно і дуже ароматно, тому що він поки що у мене доварюється. Це не з брикету, це зі звичайного гороху. Тут у мене картопля. Блін, вона так розварилася, вийшла майже як пюре. Картопля е, молода з маслом і з е, укропом. Тут у мене гомілки смажаться, просто замариновані в спеції до м'яса. Смажаться. Вирішила не смажити в аерогрилі, на сковорідці вже раз ввімкнула плиту, то вже буду на ній і доготовлювати. Не хочеться мені потім той аерогриль довго мити. І тут у мене салат. Свіжа молода капуста, свіжий огірок, спеція для салату, олійка і лимонний сік з солью. Все. Ось так. Все просто, все смачно і швидко. І бюджетно, до речі. В принципі, недорого <laughs> за рахунок того, що м'ясо у мене все з мого магазину. Тому ось так, отака у нас смакота. Всім, хто їсть, всім смачного і вдалого дня.